Ви сьогодні вже проснулись? Мамі зранку посміхнулись? Клас наш радо вас вітає. Настрій кожен гарний має. Урок української мови, тема сьогоднішнього уроку – багатозначні слова. На сьогоднішньому уроці, дітки, ми продовжуємо вивчати тему «Слово та його значення». Ми з вами дізнаємось, що в українській мові є ще й багатозначні слова. Повторимо з вами слова, які близькі за значенням, а також слова протилежні за значенням. І повторимо слова назви предметів, слова ознаки предметів, слова дії предметів. Домашнє завдання, дітки, вам додому була вправа 200. Два варіанти. Або записати виправлену загадку, хто зробив ось така загадка, або ж записати парами слова з протилежним значенням. Ось другий варіант виконання завдання. Ще раз нагадую, слова парами через тире і записані стовпчиком. Кого так зроблено? Плеснули в долоньки. Повторюємо вивчене. Доберіть до виділених слів протилежні за значенням. Дивимося, у нас виділено кисле яблуко, а навпаки, яке воно? Правильно. Голос назвіть. Так, солодке. Наступне. Настала зима. А навпаки, завершилася, закінчилася зима. Правильно. Сумний зайчик, а протилежне? Так, веселий зайчик. Чудово. Повторюємо вивчене. Доберіть протилежні за значенням слова до виділених. Дивимося, працюємо, дітки, усно. У нас написані слова ось так, а от таким шрифтом написані виділені слова. І в цій вправі так само. Дивимося, протилежні у нас великий, а протилежне давайте читаємо речення. Читаємо речення. Ведмідь великий, а мишка вголос яка? Правильно, маленька. Далі. Тополя висока, а калина яка?
Правильно, низька. Правильно. Так. Доберіть, будь ласка, слова протилежні за значенням до виділених. У нас записані, дітки, прислів'я. Дивимося, читаємо. Маленька праця краща за яке безділля? Так, маленька праця краща за велике безділля. Правильно. Більше роби, більше, а навпаки, менше говори. Більше роби, менше говори. Так, працюємо з підручником. Відкрийте, будь ласка, українська мова та читання, частина перша, на сторінці 57. Покладіть, дітки, будь ласка, зошити. Запишіть сьогоднішнє число, грудня, класна робота. Вправа 201, гра дешифрувальник. У нас ось тут зашифроване слово. Гляньте, 4 букви тільки, а у нас 1, 2, 3, 4, 5. 5 букв буде в слові. Розшифровуємо швиденько і запишіть це слово. 2Б, ось воно. 1А, Т. Хто розшифрував? Назвіть голос слово. Правильно, це слово театр. Подивіться, як воно пишеться, запам'ятайте його. Словничка слово нашого. Порахуйте, скільки складів. Правильно. Який склад наголошений, перший чи другий? Правильно, наголошений другий склад атр. Добре. Каліграфічна хвилинка. Запишіть, будь ласка, з'єднання букв правильні та слова. У словах обов'язково поставте наголос. Відео на паузу. Побудувати звукову модель слова театр.
Театр. Рахуємо, ми вже з вами сказали, що тут у нас тільки два склади. Ділимо його на два склади. Так. Буква Т, звук Т, приголосний, Е, голосний, А, голосний, Т, приголосний, Р, приголосний. Обов'язково, дітки, ставимо наголос. Ми говорили, наголос ставиться над звуком, що позначає голосний. Значить, перший склад у нас не наголошений, другий склад наголошений, тому що на нього падає наголос. Поділи на склади для переносу слова театр. Ми знаємо, що ділимо для переносу, переносимо по складах. Але пам'ятаємо правила: одну букву правильно не можна залишати і переносити на інший рядок. Це слово можна перенести тільки один раз. Запишіть, будь ласка, його, як ви перенесете. Тире між складами. Гра «Засели будиночок» театральними словами. Ось у нас будиночок, що написано театр. А зараз читайте, будь ласка, швидко театральні слова. Молодці. Давайте складемо з вами асоціативний ключ до слова театр. Вистава, прем'єра, актори. Так, ще що? Концерт може бути, квиток. Так. По той бік сцени хто у нас? Ну, сцена, звичайно. І там з одного боку актори на сцені, а з другого боку хто? Глядачі, правильно.
Складаємо кластер. Театр має сцену, балет і вистава. Прем'єра, афіша, квіти, актори, успіх за гарну роль. Складаємо сенкан, театр. Театр який? Ось це в нас назва предмета. Добираємо ознаки. Театр який? Ляльковий, драматичний. Що робить театр? Розпочинає, гастролює, показує. Правильно. Речення. У театрі завжди цікаво. І одним словом, що таке театр, дітки? Так, це мистецтво. Прочитайте, будь ласка, сенкан. Працюємо з підручником. Вправа 202. Проведи мовне дослідження. Що означає слово театр? Крок перший. Прочитай значення слова театр. Театр. Перше значення. Це вид мистецтва, що відображає життя в сценічній дії, яку виконують актори перед глядачами. Тобто події на сцені, це теж називається театр. Так. Друге значення театр – це приміщення, будинок, у якому відбувається вистава. Бачите, дітки, два різні значення слова театр. Театр – це життя, відображення життя на сцені, да? А театрище – це приміщення, в якому відбуваються вистави. Отже, в українській мові є слова, які мають кілька значень. Такі слова називають багатозначними. Сама назва багатозначними. Багато значень мають. Багатозначні слова. Вправа 203. Назви і запиши предмети, зображені на малюнках.
Дивимося, як назвати одним словом. Що це? Правильно, це поле. Що це таке? Це теж поле. Да? Подивіться, якщо ми кажемо, наприклад, широке поле, безмежне поле, засіяне житом, пшеницею, або ж футбольне поле. Бачите, слово поле має два значення. Дивимося, хто це такий? Змій. Що це таке? Теж змій. Тобто слово змій теж має багато значень. Змій – це змії повзають по землі, і повітряний змій – це іграшка дитяча. Так, нам завдання. Склади і запиши речення з однією парою слів на вибір. Наприклад, про змія можна скласти. Змій ховався у траві, діти запускали різнобарвного змія. Складіть і запишіть, будь ласка, або з цим, або з цим. Так само про поле. У полі розквітли якісь квіти, діти грали у футбол на полі. Запишіть, будь ласка, за вибором. Придумайте собі ще кращі речення. Так, для цього запишемо вправа 203 речення. Відео на паузу. Запишу звукову модель до багатозначного слова на вибір. Бажано, з яким словом ви склали речення до того слова і напишіть схему. З нового рядка пишете це слово, креслите ось таку схему. Але давайте розберемося, де в нас слово поле, де слово змій. Починаємо завжди, дітки, з складів. Ділимо на склади. Поле. Скільки складів? Два. Ось у нас два склади. Змій. Скільки складів? Один. Ось змій. М м'який, бо і показує м'якість попереднього приголосного. Й в українській мові завжди м'який.
Поставте відео на паузу, запишіть, будь ласка. Вправа 204. Прочитай оповідання. Поставте, будь ласка, відео на паузу і прочитайте це невелике оповідання. Так, працюємо за змістом, 6 пелюсток. Де відбувалися події? Реченням скажіть, події відбувалися. Так. Я можу помилятися, але, здається, дитина любується природою. Так чи ні? Які багатозначні слова автор вживає у розповіді? Яка комашка лізла по стеблинці? Сонечко, правильно, сонечко, червоненьке в чорній цяточки. Так, а ще ми що називаємо сонечко? Правильно, світить нам з неба сонечко. Так, правильно, сонечко теж. А мама свою дитину називає сонечко. Називає сонечко? Моє ти сонечко. Так подивіться, слово сонечко має аж три різних значення. Сонечко – це жучок, сонечко – це сонце і сонечко – це дитина. Тому слово сонечко багатозначне. А яке ж ще слово багатозначне? Ми зараз розберемося. Як ви гадаєте, чи залишилося сонечко гойдатися на травинці? А що ви спостерігали, коли сонечко доповзає до самої верхівки або до кінчика пальчика? Що воно робить? Так, правильно. Чи доводилось спостерігати за природою вам?
Добре. Вчіться, дітки, спостерігати. Випишіть виділене речення, вставляючи пропущені букви. А виділене речення у нас звучить так. А потім на травинку повільно почало здиратися сонечко. Червона в чорну цяточку крапля. Пишемо вправа 204. Так. І записуємо це речення. Букву, яку вставили, обов'язково олівцем підкреслюємо. Відео на паузу. Так, зробили, дітки. Давайте подивимося на сторінка 58, завдання 3. Які багатозначні слова вживає автор в оповіданні. Поясни їхні значення і запиши в зошит. Сонечко ми з вами розібрали. На малюнку у нас два значення слова сонечка – жучок і сонце. Дивимося, дітки, в нас є крила. Крила в кого є? Правильно, в сонечка є крила. Крила є у чого? У літака. І крила є у млина. Бачите, слово крила теж багатозначне. Має багато значень. Тренувальні вправи. Складіть речення за числовими підказками. Вам просто по порядочку розставити числа, і у вас вийде речення. Складіть його. Речення перевір себе. Так. Красивий у півника гребінець. В цьому реченні заховалося багатозначне слово. Гребінь, так? Так. А яке значення інше гребінь? Або гребінець, як я казала. Так. Складіть речення про гребінь для розчісування волосся. Всі ми маємо такий гребінець для розчісування волосся.
Усно виконайте завдання. Назвіть речення вголос. Прочитайте, відгадайте загадку. У зошиті з письма я коса чи пряма. Не можу я, повірте, і креслити, і міряти. А якщо треба враз, шикую школу, клас. Дивимося. Слово лінійка, да? Дивимося. Ось дивіться. Пряма і коса. Так. Може ще креслити. Що це таке? Теж лінійка. А ще шикує школу або клас. Це теж святкова лінійка. Так наше слово лінійка багатозначне, бо має багато значень. Лінійка – лінія, лінійка – шкільне приладдя, і лінійка – це вид, як школа проводить якесь свято. Лінійка, святкова лінійка. Складіть речення з цим словом, з будь-яким значенням. Чи про таку, чи про таку, чи про таку лінійку. Складіть, будь ласка, вголос назвіть речення. Домашнє завдання. Додому, дітки, вправа 205. До кожного багатозначного слова напишіть пояснення. Звідки що брати? Ось у нас слова. Їх всього три. Це слово папір, дідусь і бабуся. А ось їх пояснення. Кожне слово має по два значення. Тому за зразком вам треба так написати. Папір тире це документ. Ось він, бачите? Документ. Крапка, бо речення закінчилось. Папір тире це правильно матеріал, з якого робимо вироби. Так. А тепер дивимося. Так будемо писати. Дідусь тире. Хто це такий? Виберіть звідси. Правильно. А ще кого називають дідусь? Тире це старий чоловік. Ось ми розібрали. Подібне до слова бабуся. Точно так же випишете. Зрозуміле завдання? Дуже добре. На цьому, діти, урок закінчений.